Google DeepMind зробили те, що звучить як фантастика, створили цифрову муху, повністю віртуальну істоту, яка ходить, літає, бачить як справжня і реагує на навколишнє середовище. Як це працює? Спочатку вони детально відтворили її тіло: шістдесят сім частин, шістдесят шість суглобів. Кожен рух розрахований через фізичний симулятор MuJoCo. Але тіло — це лише оболонка. Щоб оживити, потрібен мозок, і вони дали їй мозок. Вчені зібрали величезну базу відео реальних мух. На основі цих даних A I навчився керувати віртуальним тілом. Вона бігає, літає, змінює швидкість, наче справжня. А ще ця цифрова муха вміє бачити навколишній світ. У віртуальному середовищі вона отримує візуальні сигнали в реальному часі і адаптує поведінку так, якби це зробила жива муха. Але найголовніше, навіщо? Замість експериментів на справжніх тваринах ми зможемо моделювати мишей, риб та інших істот в симуляторі. Ми зможемо тестувати і розуміти, як працює мозок і поведінка, без шкоди живим організмам. Це не просто цифрова муха, це крок до створення віртуальних екосистем і нова ера в біології, нейронауці і штучному інтелекті.